Гувер Колін, "Спотворене кохання", частина друга. "Десятий", – каже він, не зводячи з мене очей, витріщився на цілком скромний виріз моєї футболки, потім покосився на валізу. Я натискаю на кнопку вказаного поверху. Треба було вдягнути светр. "Переїжджаєте?" – цікавиться незнайомець, відверто витріщаючись на мої груди. Я киваю, втім, навряд чи він бачить мій кивок, бо його погляд спрямований набагато нижче. "На який поверх?" Ну ні, я загороджую панель обома руками, щоб цікавий тип не побачив 18, що світиться, і по черзі натискаю на всі кнопки між 10-ю і 18-ю. Той спантеличено дивиться на панель. "Не ваша справа", – говорю я. Він сміється, думає, жартую, вигинає густу темну брову, красиві брови, гарне обличчя, красива голова, красиве тіло, одружене тіло. От придурок. Помітивши, що я його розглядаю, мій попутник спокусливо посміхається. Ось тільки я вивчаю його зовсім не з тією метою, з якою йому хотілося б. Просто намагаюся вгадати, скільки жінок, крім дружини, він спокусив. Бідолашна його дружина. Ліфт зупиняється на 10-му, а чоловік знову звертає увагу на виріз моєї футболки. "Можу допомогти", – він киває на валізу. Гарний голос. Цікаво, скільки дівчат повелося на спокусливий голос цього одруженого чоловіка. Він підходить до мене і рішуче тисне на кнопку, що зачиняє двері. Я, дивлячись на нього впритул, тисну на іншу, щоб знову їх відкрити. Сама впораюся. Незнайомець хитає головою, ніби все зрозумів, проте його очі, як і раніше, маслянисто блищать, через що моя неприязнь до нього тільки росте. Він виходить із ліфта і обертається. "Ще побачимось, Тейт." Я хмурюся. Неприємно, перші ж дві людини, яких я зустріла у цьому будинку, вже знають, хто я така. Залишок шляху їду на самоті, із зупинками на кожному поверсі, доки не доїжджаю до 18-го. Виходжу, дістаю з кишені телефон та переглядаю листування з Корбіном. Не пригадую номер його квартири. Чи то 1816, чи то 1814, чи 1826. Перед квартирою 1814 я зупиняюсь як укопана, бо на підлозі, привалившись до дверей номер 1816 спить п'яний хлопець. Будь ласка, тільки не 1816. Шукаю потрібне повідомлення і прикро хмурюсь. 1816. Ну хто б сумнівався. Повільно підходжу до дверей, намагаючись не розбудити сплячого. Він напівлежить спиною до дверей, обпершись підборіддям у груди, ноги широко розкинуті. Ще й хропе. Вибачте, бормочу я, жодної реакції. Я торкаюсь ногою до його плеча. Мені потрібно потрапити до цієї квартири. Хлопець важко відкриває очі і впирається поглядом мені в ноги. Морщить лоба, повільно простягає руку і тицяє нею в моє коліно, ніби нічого подібного в житті не бачив. Потім відкидається назад і знову засинає. Чудово. Корбін прилетить тільки завтра. Я дзвоню йому, щоб дізнатись, боятися мені цього п'яного чи ні. Тейт, каже Корбін, навіть не привітавшись. Так, дісталась добре, але до квартири потрапити не можу, бо перед її входом спить п'яний чоловік. Які будуть пропозиції? Номер 1816? Впевнений, що стоїш біля потрібних дверей? Відповідь ствердна. Він точно п'яний? Відповідь ствердна. Дивно, а одягнений у що? Яка різниця у що? Якщо на ньому форма пілота, швидше за все місцевий. У будинку договір із нашою авіакомпанією. На п'яному джинси із чорною футболкою, які, не можу не відзначити, дуже йому йдуть. На ньому немає форми. Можеш потрапити до квартири, не розбудивши цього типа. Спочатку його треба посунути. Якщо просто відчинити двері, він завалиться всередину. Кілька хвилин Корбін мовчки роздумує. Спустись на перший поверх і знайди Кепа, нарешті пропонує він. Я його попередив про твій приїзд. Нехай буде з тобою, поки не зайдеш усередину.